Ну, взагалі рівень довіри сьогодні нас з вами, як громадян, до всього він знижується. Так само він і знижується до рівень довіри до органів місцевого самоврядування. Да, і, ну, будь-яка соціологія якби це демонструє. Тобто кожен місяць там на якийсь відсоток, ну, є якби певною мірою об'єктивовані дані, тобто щодо органів влади, от ця довіра і оцінка ефективності, попри всі наші зусилля, вона якби зменшується. І це, до речі, може бути пов'язано не тільки з тим, що ви як представники органів місцевого самоврядування там чи громад щось робите не так. Мені здається, що це ще і проблема оця, тобто загальної стресованості, да, і певного психологічного стану нашого суспільства в цілому. Всі говорили про потреби, ну, це можна обозвати, не знаю, там, ментальним здоров'ям, да, тобто психологічною допомогою, да, роботою з якоюсь більш-менш професійною, бо, ну, може надаватись така психологічна допомога, яка є психологічною допомогою, ну, не є чимось іншим. От, але оце, от, ну, скажімо так, ментальне здоров'я, тобто це, ну, дійсно, ну, доволі серйозна тема, і вона якби ті там потенційні розломи в громадах, да, той рівень напруження, який може існувати між нами, да, от в проживанні того досвіду і війни, і якби реагування, і от всього цього, в чому ми якби живемо, і тих втрат, власне, да, тобто це, ну, також потрібно, щоб це було в фокусі нашої уваги. Знову ж таки, місцеве управління під час воєнного стану фактично, ну, більшість говорила про ну, обмеження певні, м'яко кажучи, да, і щодо органів місцевого самоврядування, і особливо в комунікації, і там якихось спільних дій з МЦА. Тут звучало, що ви якби громади з МЦА працюють, воно буває в різних областях по-різному, в різних районах також по-різному, але те, що якби можливості здійснення там певних функцій урізаються, в тому числі це пов'язано із бюджетними різними речами, ну це є якби, ну, таким об'єктивним процесом, бо обмеження воєнного часу, зокрема, і на процедури там пов'язані з демократією участі, і на певні процедури там із залучення громадян, і оприлюднення, ну тобто вони об'єктивно не є такими вже дуже конкретними. Чому? Ну, я можу пояснити, да? І тут якраз в оцей от лінк. Наприклад, в певних громадах, які дуже далеко від лінії всякого зіткнення Закарпатської області, ви днем з огнем не знайдете там, ну, наприклад, якогось там проекту програми розвитку молоді, да, і це місцеве самоврядування. Чому? Тому що це якби, ну, Пояснюються необхідністю якби утримання інформації під час воєнного стану. Хоча оця програма розвитку молоді, вона ну взагалі ніяк якби не впливає на спроможність цих громад якось якби реагувати на це. Тобто, а десь ну якби навпаки, да? Тобто не, ну, в тому та й річ, що якби немає, як не парадоксально, якихось єдиних норм. І від, ну, в оприлюдненні, в поширенні, в комунікації, в залученні. От, і ну, оце от, якби, місцеве управління під час воєнного стану, оця от перша складова комунікація і взаємодія між владою і громадськістю, вони якби також, ну, взаємно на все це впливають. Ну і, звичайно, відносно